Тут стояли колись ліжка, наскільки я так пам'ятаю, стояли тут ліжка з одної сторони, з другої.
Роман Мандзюк показує бомбосховище, що знаходиться на вулиці Київській, 108А. Чоловік виріс у п'ятиповерхівці навпроти. Розповідає, в дитинстві прокрадався у сховище з друзями, а зараз під час тривоги тут немає умов для перебування людей.
А тут були так само, ще одна кімната була облаштована для перебування, але вона була, наскільки я пам'ятаю, дуже захаращена. Тут були і меблі якісь, і ліжка, і матраси, ну, і протигази. От пам'ятаю, протигази реально були тут. Це було б дуже добре, якби воно було відновлено, щоб люди мали дійсний захист, тому що воно, як на мене, повинно витримувати навіть і прямі влучання. Воно тут досить таке, ну, навіть по стіні, да, можна побачити, це середина стіни, якої воно товщини.
Це укриття найближче до будинків за числом 106-А та 108 на вулиці Київській. У перші дні повномасштабної війни місцеві жителі самотужки прибрали приміщення, однак ним не користуються, бо у сховищі потрібно робити ремонт, каже Роман Мандзюк.
Коли вона почалася, то наскільки, ну, ми всі переїхали в село, батьки там і лишилися, але сусіди із сусіднього будинку, вони ходили його тут прибирали. Вони прибирали його, стукали, щоб його принаймні відкрили, бо тут більше немає.
Територію, на якій розташоване укриття, орендує станція технічного обслуговування. Директорка підприємства Ольга Шихутинська у телефонній розмові розповіла Суспільному, що вхід до сховища завжди відчинений для людей.
Бомбосховище, ще раз повторю, двері не замикаються, колодки там немає. Те, що там відбувається всередині, повірте, це не моє, і я не опікуюся тим, що там є, що там було. Ворота закриті, але фіртка завжди є відкритою, чесно.
Бомбосховище на вулиці Київській, 108А вилучили з карти укриттів Рівного у червні цього року, пояснює начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівнеради Андрій Бернадський. З його слів, зараз приміщення непридатне до тривалого перебування, хоча воно має два виходи і може вмістити приблизно 200 людей.
Воно в свій час будувалося з такими досить дотримання всіх вимог. Ви бачили, які потужні двері, які потужні перекриття. Ну, сюди можна зайти, але скільки тут часу проведеш. Хоча свої функції воно теоретично може виконувати, безпосередньо заховатися на якийсь певний період, але не в таких умовах. Це однозначно.
Виділити гроші на ремонт сховища Рівнерада не може, оскільки не є балансоутримувачем приміщення, пояснює Андрій Бернадський.
Приміщення, яке знаходиться за цією адресою Київська, 108А, балансоутримувачем цього приміщення, цього сховища є фонд держмайна.
Тобто він несе повну відповідальність за його збереження і утримання в належному вигляді. І згідно нашого чинного законодавства, кожен балансоутримувач несе відповідальність і зобов'язаний відповідати за своє сховище, за наповненість, мається на увазі, що тут якась вода має бути, їжа, дивани.
Суспільне звернулось до регіонального відділення Фонду держмайна України з інформаційним запитом, аби там повідомили, чи знаходиться приміщення на їхньому балансі та чи планують його ремонтувати. Відповідь на нього Суспільне оприлюднить після того, як її отримає. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.